Уже у понеділок депутати Лозівської міської ради на позачерговому пленарному засіданні затвердили основні цифри міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Пленарному засіданню передувало розширене засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету. Фінансисти презентували депутатам свої остаточні розрахунки. Обсяг міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік складає трохи більше двохсот сорока мільйонів гривень. З них по доходах загального фонду двісті двадцять п'ять мільйонів та спеціальний фонд у сумі п'ятнадцять мільйонів. Оскільки згідно з бюджетним кодексом бюджети мають бути збалансованими, відповідні цифри мають і видатки. Начальник фінансового управління докладно інформувала депутатів про структуру документа, про принципи формування його доходної частини та яким чином обраховуються показники видаткової. Проект бюджету міста є таким, що не забезпечує потреби бюджетної сфери в повній мірі, відмітила Тетяна Мосинцева. Також він не забезпечує в необхідному обсязі і фінансування міських програм за різними напрямками соціально-економічного розвитку міста.
Были споры по э, программам. Мы как договорились? Что мы рассматриваем программы все, принимаем все программы, так, в том виде, в котором они есть. Вот там попало пять миллионов семьсот. Теперь, при рассмотрении бюджета мы определяем свои возможности. Определили, мы можем выделить на все программы миллион семьсот двенадцать.
Визначившись із контрольними цифрами міського бюджету, вже на наступній сесії депутати коригуватимуть двадцять дві міські програми, виходячи з його реальних можливостей. Також вирішили залишити поки не розподіленими мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень субвенції з державного бюджету на реконструкцію та ремонти міських доріг і вісім мільйонів бюджету розвитку. Взагалі, як зазначає голова бюджетної комісії Валерій Рохман, цьогорічний бюджет суттєво не відрізняється від попередніх.
Он э, не, не, не хуже и не лучше э, обычных бюджетов каждого года. Просто я еще раз говорю, что этот бюджет, э, бюджет это ж не панацея. Это программа к э, дальнейшим действиям. Вообще бюджетов хороших не бывает никогда, потому что любой бюджет – это дефицит денег. Единственная тенденция не совсем приятная тем, что мы в этом году больше выделяем из собственных средств денег на выполнение делегированных полномочий. В принципе, бюджет э, как таковой, э, опять-таки, с определенным дефицитом и требует э, помощи государства. Еще нужно работать с государством, чтобы оно вернуло как свои делеговані пов- повноваження, так и те деньги, которые она, да, и наши деньги. Поэтому работы очень много с бюджетом.
Після детального та прискіпливого вивчення проєкту міського бюджету заслуховувати доповідь фінансиста у сесійній залі потреби не було. Не було й запитань. Депутатам все було зрозуміло. Це підтвердила одностайність у голосуванні за бюджет.
Звісно, що цей бюджет стовідсотково не забезпечує всі наші потреби, але у порівнянні з минулим роком він значно м'якший в зв'язку з тим, що зменшено тарифи на тепло, Це дало змогу забезпечити майже в повному, повному обсязі енергоносії по галузям, по бюджетним галузям.
Зменшилися, зазначила головуюча на засіданні секретар міської ради Тетяна Запорожець, і обсяги незабезпеченості бюджету з тридцяти одного мільйона у минулому році до двадцяти шести у дві тисячі чотирнадцятому.
Саме цю суму фінансове управління має захистити у департаменті фінансів як незабезпечення. Ну а наша саме задача працювати над забезпеченням не лише над оптимізацією видаткової частини, а й над збільшенням доходної частини.